Привіт усім! Хочу з вами розпакувати свою посилку від Faberlic. Я її замовляла по п'ятому каталогу. Так, почнемо. Я вже її розрізала. Так, тут був листок картону, для того, щоб нічого не розбилося. Ну і також такий, список мого замовлення. Ну, до нього потім повернемось. Так, перше, що мені попадається, це крем-актив для лиця 6 в одному. Він має в нас, зараз подивимось, так. Він має в нас 50 мл. В принципі, нормально. Будемо пробувати дивитись, як він діє. Так, йдемо далі. Наступне мені попадається гель-скраб маска 3 в 1 для жирної проблемної шкіри. Тут вже 100 мл. Ну, в принципі, розхід буде цього більший, так що будемо дивитися. Йдемо далі. Так. Далі тут є 3 ройл гель від темних кругів під очима. Так, він має всього 10 мл, але, в принципі, для очей більшого і не треба. Виглядає, в принципі, як на картинці, так що будемо пробувати дивитися, потім зніму відео вражень. Так, наступний активатор росту вій. У мене вже такий був, я вже його використала. Так, розпакуємо, подивимось. Все-таки покажу вам, як він виглядає. Так. Він маленький, він має всього 4 мл. Так. У нього кісточка така довга. Ну, і я розкажу потім. Я вже маю про нього враження, розкажу вам в наступних відео. Так. Так, наступне мені попався гель-масло для душу. Так, понюхаємо. Має приємний запах, чимось навіть нагадує сироп від кашлю. Чомусь мені нагадує. Не знаю, будемо дивитися. Думаю, що буде нормально. Так, наступне це ванночка для манікюру. Ванільне лакомство. Із серії ванільне лакомство. Так. О, пахне дуже класно, пахне як Рафаело. Дуже гарний запах, будемо дивитися. Так, далі замовлено був крем для ніг від ETNObotanica. Так. Ну, запах такий, як крему для ніг, в принципі, нічим не відрізняється. Будемо дивитися. Далі тут йшов скраб для ніг так само.
Ну, запах має такий же самий, в принципі. Будемо дивитися, пробувати. Так, наступний ще замовляла каял. Так, колір гарний, в принципі. Ну, трошки розтерся, але, в принципі, тримається колір. Ну, будемо дивитися, треба буде попробувати, як він тримається. Так, наступне в нас останній продукт. Це, ну, запакований тут поліетилен. Це догляд за нігтями не кусайка. Ну, так каже виробник, він... Ой, запах має просто дуже сильний, такого як лаку, але ну, дуже сильний запах має. Ну, будемо дивитися, пробувати, як він діє. І також, ну, так як з посилкою кожного разу йде пакет, також йдуть рекламки різні і каталог наступний шостий. Ну, будемо дивитися, далі замовляти. І все, це все було моя посилка. Дякую за перегляд. Чекайте наступних відео.